Всіх вітаю на каналі, добрий день. Сьогодні сонячний день. Я вийшла в день, уявіть. Але трохи запізно. Думала, в два вийду, вийшла майже в чотири. Ну нічого. Навіть не встигла нормально поїсти, то взяла з собою, дивіться, який перекусончик. М-м-м. Оце baby potato. Ой, не potato, а baby pepper. Такий смачний. І мене цікавлять дуже сильно оці нарциси. Подивіться, скільки їх тут. М? Стільки пуп'яхів. Я це думаю, коли ж вони заквітують тут? Я думаю, що десь через тиждень вже будуть. Дивіться, скільки їх насаджено прямо ціла оця обочина, бачите? Клас. Але я ще не зрозуміла і не знаю, куди мені йти. Якщо чесно, в який бік мені зараз йти. Полетіла пташка. Я, напевно, піду туди. Блін, а куди ж мені піти? Вчора я ходила туди за замок. Трішки похрумчу вам на камеру. І тут, бачите, понасаджували скільки. Ну, десь Бог доживем, то я вам познімаю, які будуть тут нарциси. Бо в Шенноні, де я була до цього, ну, де нас селили до цього, то весь Шеннон був засаджений. І при дорозі, ну, скрізь було багато квітів. Тільки що я тоді весною вже ж не знімала відео, я почала знімати аж влітку вже. То я вам показувала, можете зайти в мої попередні старі відео півроку тому, подивитися. Я просто знімала, показувала в подвір'ях такі інші квіти різні. Дерева, квіти. А на нарциси я вже не встигла. Ну, тобто знімала, почала канал пізніше для каналу. Ось, а тут уже весняні, може, підуть, то я вам буду показувати. Так, ну що, куди нам податися сьогодні? Дивіться, скільки листя з осені залишилось у них тут. Прям повно це все листя, що тут було, вони всі отак нікуди не вивозили, а прямо туди закидали його, як в рів. Воно там перегниває і таким чином удобрює ці рослини, що там. Ось.
Туди я не хочу якось іти, того що, ну блін, я там уже стільки раз була. Я знаю, я напевне зараз піду повздовж заправки туди. Там, блін, по трасі йти так не цікаво. Я не знаю даже. Отут тупик, а туди далі там <clears throat> і не зайдеш. Приватний. Ну, оця дорожка веде прямо в приватний, ну, будинок чи в приватну садибу. Ось. Сьогодні неділя, сьогодні багато місцевих вдома. Бачите, скільки автівок. Чого вони тут стоять? Напевне, що кудись отуди в паб приїздили. Там справа є. Вон такий ресторан паб. І там, напевне, парковка вже вся забита, що вони тут стоять, ось машини. Бачите, скільки автівок? Там вон все забито. Нічого собі, який аншлаг у них. Діти он граються, наші, напевне, бігають. <laughs> Прикольно. Сюди також не підеш, я якось знімала відео. Отак дорога вниз спускається. І просто також там тупик. Закінчуються будинки і все, нічого нема. Гарний сьогодні деньок. Треба було трохи раніше виходити, ну нічого. Туди також все закрито. Такий тут невеличкий такий населений пункт в цьому Бунраті, що сильно і не розгуляєшся. Ну і скрізь оце виходиш так за межі і виходить, що просто траса і все, ти йдеш повздовж траси. Я піду, напевно, туди прямо. У мене є звідти відео, коли ви сюди тільки переїхали. А скільки ми тут уже? Ми, напевно, тут уже четвертий місяць. Ну, десь так, приблизно. Ми тут з літа, з кінця літа. Ну да, а зараз вже майже весна. Прям як в пісні Океан Ельзи. Так, тут. Ну, тут автобус наш їде туди наліво, це на Шеннон. Там через місток і все. А тут я зараз відчуваю запах якогось гною коров'ячого.
Чи навіть, можливо, кінського, конячого. Тут ферма ж, тут ослики були. Якось взимку ходили, чи восени, я вже і не пам'ятаю. Тут ослики були. Так хочеться сьогодні побачити тварин якихось. Прям дуже сильно. Давайте заглянемо, бо по запаху відчувається, що вони є тут і їх тут дуже багато. Ну, було тут двоє тільки. Вон там я бачу, корівка є. Осликів немає. Десь заховані. Ну, зараз будемо дивитися. А ось і я. Багато хто хотів бачити, як, будь ласка, я не переховуюсь. Просто не люблю себе знімати. Є корівки. Вон там лежать. Не знаю, вам видно буде? О, вони ще й мукають. Вон дивляться, дивіться. Їх, до речі, там в загоні багато. Нічого собі, скільки там корів. Велика ферма тут. Тільки не зрозуміло, чи це вони тут їх вирощують, чи вони тут, може, на забій тримають, знаєте, бо щось я раніше не бачила їх так багато, і вони вже великі. Так зрозуміло, що це бички. Сонце сліпить, погано взагалі видно. Ну, не можу вам нормально показати. А може, я просто не помічала, бо ну, ходила сюди, ну, разів, не знаю, ну, зо п'ять. Ще на велосипеді їхала, коли тоді до перелому. А там видно їх. Це краще, наче сонце не так сліпить. Он. Сходимо з вами туди сьогодні. Зараз ця дорожка закінчиться прямо так. Буде там пару приватних будинків. І потім можна буде повернути наліво. Це трохи далеченько. Але там внизу дуже багато різних ферм. І я думаю, що там, можливо, навіть будуть корівки пастися, може, когось і побачимо. Тому що влітку було багато. Ми там навіть гуляли, ну, багато часу проводили трохи. Туди до лісу ходили, на очисну ходили. Ось, правда, ми не попали до неї прям так, щоб близько подивитися. Але були там. То там так гарно, прям наче в селі. З дороги сходиш наліво. А, і ще пару разів ж ми йшли на Шеннон пішки прямо через ферми на простець. А потім зрозуміла, що з цією дорогою, що я вам не раз показувала через горб, коли з Бунраття там наверх піднімаєшся, то туди набагато е, якось прият... ну, приємніше ходить, того що, по-перше, ти йдеш е, Як вам пояснити? Ну, по дорозі такій, тобі не треба перелазити через ворота. Ось, плюс ти знаєш, що ти точно нічого не порушуєш. І по часу виходить те саме. Ну, може, тут через поле трохи було й коротше. Ну, тут, е, наче як по природі, прикольніше йти. Тому що ти йдеш по траві, прикольно так. Але ж все одно таке відчуття все одно залишається, що ти, можливо, йдеш не по правилах. Ось тому і так один раз туди і назад сходили, і потім вирішили ходити туди, тою іншою дорогою. А ще ж можна йти на Шеннон просто по асфальту, по цьому маршруту, що їде автобус, що я вам тільки що показувала поворот. Ну, це буде трохи ще довше. Ось так що я тут все знаю. Ну і думаю, куди сьогодні пройтися, знаєте, щось там уже находилася стільки. Та й подалі пройтися трохи треба ж розминати своє тіло, бо щось я останні тижні взагалі не активнічаю. Та й можна сказати, напевне, з Нового року, так якось так сказати. Правда, я не знаю, коли вийде це відео, воно трохи, напевне, пізніше вийде. Але все одно. І в зал перестала ходити. Якось морально мені стало так важко і не можу себе заставити піти в зал знову. Скільки я? Два місяці походила в зал. Ось. Але думаю відновити. А ще думаю, може навіть не так в зал ходити, а більше он, ходити просто по вулиці і записатися знову в басейн. Бо я коли жила в Шенноні, там є ж басейн, можна було ходити. Береш абонемент сто сорок євро на три місяці. І це безліміт. Ти ходиш, коли там є вільні години, там є графік роботи Шеннонського басейну. О, дивіться, дерево тут упало було, бачите, буревій, бо це позрізали. Ось, і там є графік, ти собі там вибираєш, там, наприклад, з одинадцятої до часу ти можеш там плавати скільки хочеш. Ну, тобто тебе не контролюють. Там, знаєте, як ото купуєш там на годину. Зазвичай в Україні так було, що купуєш там абонемент, але в тебе одне заняття в день, тобто ти там за годину заплатив і там плаваєш там двісті гривень чи скільки. А тут ні, ти просто платиш, дивишся, коли вільні години.
Е, ну, тобто вільний вхід. І ти туди заходиш, плаваєш, можеш три години плавати. Але там по графіку, там, наприклад, з десятої до одинадцятої дитяче плавання, все, ти не можеш зайти. З одинадцятої там до часу, там вільне відвідування, ти можеш зайти. Потім з часу там до двох, наприклад. Е, заняття аеробіки. Все, ти не можеш зайти. Зрозуміли як? Типу так. Просто дивишся, в який час тобі підходить і ідеш. Він працює кожен день, без вихідних, але просто там варіюються години. Ну, не кожен день в тебе один час ну, доведе, ну, ти зможеш займатися. Ось, так що я думаю, може мені замість залу, замість оцих м- силових, <clears throat> зробити акцент більше на кардіо. <clears throat> Воно гарно і жирок спалює, і для загального стану організму. У мене ж не було ніякого такого великого бажання чи цілі там накачатись в залі, чи ще щось. Я ходила тільки як для того, щоб організм підтримати, щоб був тонус, як фітнес, знаєте, я ходила на біговій доріжці, потім на орбітреку, ну я розповідала це, велосипед, і трохи робила вправ на ноги, там піднімала трохи вагу, ось, ну і розробляла руку гантелями. Ось, а зараз я не знаю, чи мені варто, чи не варто цим далі продовжувати. Я думаю, що плавання воно б, може б навіть краще було б для мене. Але я ще не вирішила, я ще поки не прийняла рішення. Взагалі думала, так можна з Бунраті ходити на Шеннон пішки, це шість кілометрів до басейну. Ну, це навіть більше буде, ніж шість, того що це не до початку Шеннона, це буде десь біля семи кілометрів. От, наприклад, я вийшла, дійшла до басейну, позаймалася, ще поплавала і назад уже на автобусі. І мені здається, що це було б таке, знаєте, конкретно класне кардіо, всі б жирочки поспадали з мене. Але не знаю, чи змогла б постійно так. Тому що пройти сім кілометрів це якби теж немало. А потім ще плавати, плавання нормально так забирає сили. Я коли займалася плаванням, то ти вже там пливеш, ну, десь годину з переривами, а потім виходить, що ти виходиш із басейну такий же розвалений. Так уже хочеться полежати, такий вже втомлений. Так, давайте сюди хоч раз сходимо. Такий втомлений, так хочеться вже наче спати, така втома в тілі. То я не знаю, якщо ще пройти, а потім ще поплавати. І це при тому, що я ж коли там була, це ж там <laughs> басейн там, може, в одному кілометрі був від мого готеля, а тут же ж сім.
Не знаю, не знаю. Ну, побачимо. Думала, може не брати саме абонемент. Там можна на місяць, на три. Ну, чим на більший строк береш, тим дешевше виходить. А там можна ще взяти як одноразове відвідання. сім п'ятдесят євро коштує один раз вход в басейн. Ну, тобто ти приходиш, платиш і все, без абонементу. А можна взяти десять разів зразу і використати їх там поступово, коли ти хочеш. Ось. І вони вже коштують п'ять п'ятдесят за заняття, тобто вже п'ятдесят п'ять євро, вже дешевше на два євро на одному занятті. То може я це, думаю, такий може взяти. І щоб я не була прив'язана до чіткого строку, там місяць, да? От, наприклад, ти береш на місяць, і в місяць ти можеш ходити хоч кожен день. А ти, коли береш оце поштучне відвідування, то ти ж можеш там місяць не ходити, піти на наступного місяця, і воно не згорає. Коротше, я не знаю, подумаю ще. Так, а як тут красиво, подивіться. Сюди я ще ні разу не ходила. Бачите, як тут? Там ферма, там якісь зарослі, чагарники, ніхто там не кого не випасає. Тут ось ще. Ого, ну це я звідти зверху бачила. Е, проходила, тут дуже прикольне поле, мені подобається. Тут навіть, бачите, можна сюди зайти, як гарно. І тут нема тваринок, щось вивезли їх чи що. Нема ні одної. Хоча були, влітку були, паслися. Це дерево велике таке тут. Так. А, ну тут все зачинено. Ну я не хочу. Сама не хочу сюди лізти. Там траса. Бачите, все-все. Боже, ця камера, вибачте, погасла. Бачите, все-все загорожено, все для випасу худоби. Чого ти мигаєш? Чого ти тускнієш? Ну не можна, невже автоматично якось налаштовуватися? Ой, ця техніка, вона мене, якщо чесно, трохи виводить. Я вже не раз казала, що хочу новий телефон взяти саме для блогу. Мені подобається знімати. Подобається розповідати. Я тоді відчуваю себе, наче я не сама. Я наче не одинока. От коли я знімаю відео, щось для каналів, то потім спілкуюся з людьми в коментарях, і коли розповідаю щось, я якось не відчуваю, що я, знаєте, нікому не потрібна. А таке відчуття часто з'являється в мене. Я то розумію, що я потрібна там мамі моїй, брату, ще родичам, друзям, але все одно дуже часто мене якось так, особливо зараз, Ну, накриває це відчуття самотності, може то, що я далеко, ну я не знаю. І виходить, що коли я знімаю, я наче якусь частинку себе віддаю. І так само глядачі, які дивляться, які щось мені пишуть, наче вони віддають мені також свою енергію, свою, ну, знаєте, як взаємність отримую я. Ось, і я тоді не відчуваю себе одинокою. Якось мені це, ну, так підходить, мені подобається.